Вітаю вас у подкасті «Сторінки успіху U A». Я Ольга Шапран, авторка і ведуча подкасту, створеного спеціально до Національного тижня читання за підтримки Українського інституту книги.
Погана новина в тому, що незалежно від того, чи вам сподобався штучний інтелект, любите ви цю сферу чи не любите, штучний інтелект прийшов в наше життя.
Хотілося знайти, показати таку сторінку історії або такі сторінки історії, якими можна було би пишатися і якими можна було би надихатися і в двадцять першому столітті.
Якщо говорити про фінансову безпеку, це, безумовно, подушка або, як фінансисти кажуть, резервний фонд. Якщо ми раніше говорили три-шість місяців, то під час війни ми говоримо, що це шість-дванадцять місяців покриття витрат родини.
Наша молодь також може читати книжки і про українське ай ті, і про українську історію технологій, а не тільки там про Apple, Стіва Джобса, Ілона Маска.
Цей ось весь прогрес, цей весь бум штучного інтелекту, який в нас зараз є, він почав розвиватися ще сімдесят років тому, також тут у нас у Києві.
Для нас, для команди, робота з процесами – це радше не операційна робота і задача, а стратегічна, бо процеси допомагають заземлити стратегію на операційний рівень.
Оця нова бізнес-модель, як ми, наприклад, ну так скажімо, приносимо інновацію в існуючі взаємовідносини між продавцем та покупцем, це також приклад інновації загалом, який може ідентифікувати стартап.
І з цього вийшла книга. Я написала її не тільки на своєму досвіді, я поговорила, провела там майже двадцять інтерв'ю із замовниками, з виконавцями, і в книзі історії, тобто не тільки мої, а і історії багатьох людей, з чим вони стикалися, як вони це подолали.
Це як повітря. От повітря ми не помічаємо до того моменту, поки воно є навколо нас. Тому, мені здається, в сучасному світі, очевидно, ті, хто читає книжки, завжди будуть керувати тими, хто дивиться телевізор.
Як в Україні є конституція, закони, підзаконні акти, так і в бізнесі є конституція своя, це місія, це філософія компанії. І дуже важливо, щоб вона була справжня, справжня, як у власника. Не ту, яку ви прочитали десь там в книгі про, книзі про, не знаю, Netflix, чи Apple, чи, чи Tesla.
Якщо ви збережете родину, якщо ви збережете керівництво бізнесом, ви врятуєте країну. Чому? Тому що це цінність. Це цінність, яка потім творить безпосередньо роботу, продукт, який допомагає армії.
И вот эта вот как бы стандартная фраза «What you will do if you will be hit by the bus» или там «What your will company do», що буде робити ваша компанія, якщо власника зіб'є автобус, вона під час війни вона дуже важлива. Це треба відверто про це говорити.
Я взагалі вважаю, що стартапи добра, так називається наша книжка, це мусить бути якимось таким тренінгом для кожної людини.